Група ультраправих депутатів Словаччини збирається до Москви, повідомляє словацький телеканал ТА-3. І зазначається, що очолить делегацію віце-спікер і лідер націоналістичної партії SNS Андрей Данко. Він вже заявив, що метою візиту є відновлення нормальних відносин з РФ через зустрічі з російськими парламентарями та представниками уряду. Візит відбудеться 10 січня. Його вже схвалив виконувач обов'язків спікера парламенту Петр Жига.
Провина за авіакатастрофу пасажирського літака лежить на російських представниках. Баку вимагає справедливості і покарання винних. Про це повідомив інформаційний ресурс азербайджанський з посиланням на президента Азербайджану Ільхама Алієва. Президент Азербайджану додав, що наразі продовжується розшифровка чорних скриньок і вже, можливо, найближчим часом стануть відомі попередні результати. Літак авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії», що прямував з Баку до Грозного 25 грудня, впав неподалік від Актау. На борту перебувало 67 осіб, загинуло 38 людей. 30 грудня Казахстан відправив бортові самописці літака на розшифровування в Центр розслідування і запобігання авіаційним інцидентам Бразилії, адже літак був бразильського виробництва.